Друзі, дуже дякую, що ви активно підтримуєте мій спортивний блог, який з баскетбольного перетворився на баскетбольно-хокейний. Зрозуміло, що зараз наші збірні грали в Новій Зеландії, жіноча збірна там непогано зіграла U18, в якій країні грали, не пам'ятаю, але вони там посіли друге місце, пропустивши вперед тільки данців в своєму дивізіоні. І були вищими, ніж Словенія, Казахстан. Причому вони 7-1, по-моєму, казахи виграли. Угорщина, Австрія. Тобто ми такі хокейні держави випереджаємо в U18, і зовсім скоро ці хлопці увіллються в лави спочатку молодіжної збірної, потім національної. У нас зараз молода команда, яка дуже круто грає на чемпіонаті світу. Перспективи неабиякі, і я не можу зрозуміти, чому зняли Георгія Зубка, що багато чим цим успіхом наш хокей має завдячувати цій людині. Хто знає, може напишіть в коментарях, що там сталося, чому він пішов з керівництва федерації. Тому що він, можна сказати, ледь не самий ефективний з усіх федерацій. Ще не знаю, хто там в волейболі, ще волейболісти дуже круто виступають останні роки. Отже, а наша головна збірна поки що вона на четвертому місці в своїй групі, але в них є всі шанси, щоб посісти перше, я не помиляюсь. На першому місці зараз Польща, яка ще не грала ні з Україною, ні з Італією і Британією. Але британці і італійці мають по 4 очки, у нас 3. Але британці вже одне очко втратили у грі з румунами, з господарями чемпіонату, з якими ми граємо сьогодні ввечері. І це значно, ну в лапках значно, трошечки збільшує шанси нашої збірної на посідання першого місця. Тобто це говорить про те, що поляки можуть, і поляки, і брити, і італійці всі можуть втрачати в матчах з усіма. Тобто нема у нас, не така у нас група, що от дві гри все вирішують, і що от ти дві гри над головними опонентами виграв і вже потім можеш собі гарантувати місце в дивізіоні А. Ні. Поляки зараз перші, там буде дуже серйозна заруба. Ось ці серед четвірки і ще румуни ставлять. Да і японці, думаю, що можуть когось очки відібрати. Не так же вони погано грають в хокей. От, тепер про баскетбол. Дуже прикро, що після вчорашньої визнання лігою вчорашньої помилки в матчі Детройт-Нью-Йорк, ліга ще потім визнала, що не був свиснутий фол Джейсоном Макденіелсом на Луці Дончиці. Змушений був тренер Лейкерс Реддік брати тайм-аут, а Лука, Лейкерс програвали одне очко, і замість цього витраченого тайм-ауту, якого, до речі, потім не вистачило Лейкерс при розводі м'яча, Лука міг іти на штрафні і або зрівняти рахунок, або навіть вивести свою команду вперед. Це дуже сильно вплинуло на результат цієї гри. Але знов таки 1-3, і 1-3 стало в серії Golden State Rockets дві, як на мою думку, ну, одна дуже груба помилка, коли надали другий технічний Дреймонду Гріну там за бійку. Вони взяли йому дали неспортивний, ну, бо розуміли, що зламають гру. Да, вони гру не зламали, за це їм дякуємо від усіх болівальників. Але в кінці, ну, якщо вже вони так рівняли, вони дали триочковий на Батлері, Удока взяв челендж. Да, сам не один суддя приймає рішення, або один там не побачить. Але сфолили на Батлері, ну, от з того, що я побачив, а потім почув одразу на трьох YouTube каналах, що можна було той фолу не давати, скоріше там фолу не було. Тому що руку захисник тримав вертикально, друга рука була у Джиммі на животі, але, наприклад, ноги взагалі, ну, він просто підстрибнув вверх і все. З піднятою рукою рук він не дотикався і в циліндр його не залітав, а Джиммі навпаки викидав ногу вперед і ще за таке мали ще Джиммі дати фол, як на мене. Ну, тобто, ну, те, що давати там три кидки, ну, але завдяки цим кидкам Golden State вийшли вперед на три очки, і Ван Вліт з сиреною не зміг вирішити долю триочковим, точніше перевести гру в овертайм. І вони перемогли. Ну, отак от 3-1 стало в черговій парі. І в усіх парах до 3-1 я, принаймні, буду вболівати за 3-2.